Героями недільного віча стали самооборонівці Майдану. За них молитви, про них мова, їх виступи впродовж двох годин. Зі сцени звучить заява про подальшу боротьбу за ідеї Майдану на місцях.
Ми, члени народної самооборони, спільно з правим сектором заявляємо, що наша діяльність не припиняється, а буде діяти до повної перемоги і будемо в подальшому діяти, а також будемо здійснювати контроль за перезавантаженням влади на Надвірнянщині та Яремчанщині до повного завершення. На сьогодні ще не закінчилась боротьба за національну ідею і у нас, і в Києві.
Представники самооборони наголосили, що повалення режиму відбулося за участі простих громадян, пенсіонерів, студентів, робочих, а не політиків. Тому саме простим людям визначати курс на майбутнє. Самооборонівці зачитали ряд вимог.
Національна ідея об'єднала і схід, і захід, північ і південь. Отож, наші вимоги: притягнення до відповідальності всіх винних за події, які стались в Україні. Повне перезавантаження влади на всіх рівнях. Повна люстрація. Слава Україні!
На віче у Надвірній виступили і активісти, котрі якраз у той час верталися зі столиці. Серця наших краян сповнені болю і гніву за сотню життів, відібраних ворогами у мирний час.
Хто би там що не казав, але революцію зробили не ми, оті дядьки такі старші, то не ми її зробили, розумієте? Не ми її починали і не ми її завершили. Буквально кілька слів скажу, бо своїми очами то ми бачили все, як то сталося, як то взагалі все відбувалося. Як діти почали, так діти й закінчили.
Боротьба за цінності Майдану продовжується, зазначили активісти. Люди проконтролюють владу та її прибічників.
Боротьба тільки почалася, вона не закінчилася. І ми хочемо згадати тим нашим начальникам служб, які ми маємо підтверджені факти, коли вони збирали гроші для антимайдану. Я буду навіть говорити, хто це був. Я якраз тим підприємцем, до якого прийшли пожежники і вимагали хабар, це було буквально два тижні назад. Збирали наші гаїшники гроші, всі служби. Вони всі збирали гроші, всі начальники відділів збирали гроші. І нас нашими грошами там били. Це є правда. Це є правда.
Хто спиняв автобуси, хто ходив по підприємствах і, і погрожував людям, усім тим, хто себе показали як захисники влади, усі повинні, принаймні в кращому разі, піти від нас, вступитися від влади. І беріть усе в свої руки, бо я ще ніколи в житті такого не бачив, як вісімнадцяти-двадцятирічні діти, які навіть не мали командирів, вони самі організовувалися і воювали. І так само можемо і ми, не треба нам царів і провладних таких всяких. Збираємося докупи і робимо свою справу.
Після виступу ряду активістів до мікрофона вийшла представниця молитовної групи, яка пригадала, що найсильнішою зброєю є слово, і тепер, як і раніше, молитва є необхідною. Вона розв'яже багато життєвих питань.
Останніми днями країною йде хвиля каяття. Однозначно, є серед них і щирі, та ми їм не віримо. Ми, будучи Божим насліддям, не маємо права не простити. Вчора на Майдані, Київському Майдані, ішов цілий тафун подяки. І ми з вами розуміємо, що епіцентром цього урагану має бути вдячність Богові.
Після вічі самооборонівці зробили підсумок недільного зібрання і на Майдані Шевченка встановили велику палатку, де несуть цілодобову варту.